Так, всім вітанечко з Міні-Агро Чернівці. Хлопці мене трохи не дочекалися. І завантажили трактора. Отже, мені приходиться знімати ось таких умовах. Отже, сьогодні у нас відвантаження Оріона п'ятсот чотири ер ес, тракторець на п'ятдесят кінських сил з кемовським двигуном чотириста дев'яносто п'ять ве те, чотирьохциліндровий, повнопривідний, ка пе пе вісім плюс вісім, реверсивна коробка передач, вал відбору потужності п'ятсот сорок на сімсот двадцять, дводискове щеплення, резина передні шини в них сім і п'ять на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Гарний потужний тракторець з масивними-масивними мостами. Гарнесенький, зеленесенький, гарно виконана кабіна, передні та задні противаги,
Хватить того одного? Чи ще один клас?
примусова навіска. Отакої я тут лажу, да? Так, чотири гідровиходи, два гідроциліндри, посилена навісна система. Отже, вітаємо господарів села Товсте Тернопільської області. Можна? Все, вітаємо вас. Нехай він вам добре служить та допомагає заробляти багато грошей. Ось такий красень. Гарантія два роки, доставка безкоштовна.